Рятувальники Дубенщини нагадують про безпеку напередодні різдвяних свят. Так, надзвичайники проводять зустрічі та обстеження у храмах і закликають бути особливо обережними під час богослужінь. Адже тоді церкви відвідує чимало людей, горить велика кількість свічок, а тому збільшується ймовірність виникнення надзвичайних ситуацій.
На даний час службою ДСНС проводиться обстеження, обходи культових споруд, які будуть задіяні під час новорічних свят, різдвяних свят. Проводимо огляд дотримання правил пожежної безпеки.
Рятувальники перевіряють, чи справні вогнегасники, за потреби рекомендують пройти техогляд або ж замінити їх. Окремо наголошують щодо порядку дій при виникненні пожежі.
Основна увага звертається на наявність вогнегасників, їх справність, про те, чи справна є електромережа. Звертаємо увагу на те, щоб громадяни дотримувалися правил пожежної безпеки в побуті, так само за електромережою, щоб спостерігали своєю і дотримувалися інших правил.
У Свято-Миколаївському монастирі, що у місті Дубно, відповідально ставляться до пожежної безпеки і слідкують, щоб усе було гаразд.
Стараємося, щоб все було в нас добре і все було на своєму місці. В нас є на дзвіниці до низу громовідвід, пожежний щит, де все необхідне є в разі якоїсь небезпеки. На кожному куті, як бачите, в нас вогнегасники, храм великий. Стараємося, щоб все було і по електриці гаразд. Зараз ми готуємося до Різдва, то можете звернути увагу, що на наших ялинках немає ніякої ілюмінації.
Під час відпрацювання працівники ДСНС оглядають також укриття та під'їзні шляхи до храмів. У першу чергу наголошують на безпеці людей, адже цього року на Дубенщині під час пожеж загинуло 8 осіб.
На території нашого Дубенського району виникло 255 пожеж. Причини досить різні. Якщо взяти на даний час, більшу частину займає це необережне поводження з вогнем, але от в даний період часу почастішали випадки, коли виникають пожежі по причині пічного опалення. Тобто це неправильне влаштування при експлуатації. Тобто в даний час потрібно на пічне опалення звернути увагу, тому що йдуть похолодання, всі опалюють, потрібно на це звернути увагу. У нас в країні війна, ми живемо на відносно мирній території і гинуть люди. І що саме боляче, що гинуть ще й діти.
Загалом такі заходи проводяться не лише на Дубенщині, а й по Україні. А під час самих свят рятувальники готуються чергувати у посиленому режимі.